Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а. Мене, як завжди, звати Денис, а в сьогоднішньому відео ми поговоримо про новинку від компанії EcoFlow. І ні, це не зарядна станція, це роботизована газонокосарка. Стало цікаво? Тому сідайте позручніше і ми починаємо. Взагалі, питання стрижки газону постійно виникає в тих людей, в кого є частний будинок, або, наприклад, досить великі ділянки з газоном. Оскільки коли починається сезон, то трава досить активно росте і її потрібно підстригати кожні п'ять-десять днів. Для цього потрібно виділяти час і досить багато, або винаймати людину, якій потрібно платити кошти, купувати спеціалізовану техніку. Все це шумить і, і досить, скажімо так, взагалі неприємний процес, коли ти хочеш відпочити, а потрібно займатися роботою. Оскільки якщо ти не будеш, скажімо так, підстригати траву, то вона виросте великою, потім почне заминатися, почне руйнуватися, підгнивати, тобто її потрібно постійно е, стригти, тобто слідкувати за нею, щоб вона виглядала гарно, це немало важливо, і саме головне, щоб вона виконувала свою основну функцію. З самого початку використовували звичайні ручні газонокосарки, вони хоч і непогано стригли траву, але це дуже фізично важко, це багато займає часу. Потім з'явилися електронні, скажімо так, косарки електричні, вони також мають ряд своїх недоліків, але вже набагато спрощують сам процес косіння. Якщо ж вам потрібно косити великі площі трави, то використовуються бензинові косарки, такі у вигляді невеличкого тракторця. Після цього зробили роботизовані газонокосарки. В більшості своєму вони досить тупенькі, скажімо так, в них принцип косіння трави, як в звичайного робот-пилососа. Тобто вона їде, щось вдаряється, потім змінює свою траєкторію, їде в іншому напрямку. І коли ми дивимося на траву, то в нас хаотичні лінії, скажімо так, по вашому газону. Тобто немає чіткого, скажімо так, немає чіткої стрижки. І процес встановлення там досить важкий, тобто ряд суттєвих недоліків також є. Все ж таки компанія EcoFlow – це преміальний бренд, і вони, я би сказав, зробили наступний е, крок в еволюції газонокосарок, оскільки тут напічкано стільки всього, що в більшості газонокосарок його просто немає. І ми зараз поговоримо про це більш детальніше. В першу чергу мені кидається і саме головне, що подобається, її дизайн. Тобто вона виглядає як робот від Boston Dynamics або, наприклад, Cybertruck від Ілона Маска. В неї є досить масивні колеса попереду. До речі, вони діаметром двадцять сантиметрів, і це дає можливість газонокосарки об'їжджати досить великі перешкоди висотою до сорока міліметрів.
Ці колеса в нас не повертають, тобто в верхній частині, ну, навколо колеса в нас є такі барабани, скажімо так, які е, дають можливість рухатися самій газонокосарки. Але колеса в нас також мають можливість повертати вліво або вправо.
Robot selected. Press the power button and start button to continue.
Як ви вже чули, в станції є динамік, тобто вона фактично може з вами розмовляти і говорити про свій стан роботи, там, ступінь заряду акумулятора, підключення до станції тощо. Є досить великий вибір мов. На жаль, немає підтримки саме української мови, але є підтримка української мови в застосунку. І за це, я думаю, також поста- потрібно поставити лайк, оскільки дуже мало компаній взагалі дають підтримку української мови. Задні колеса в нас мають такий же самий діаметр і, як ви бачите, досить агресивний протектор. І це круто, оскільки в неї гарний зачеп, тобто немає такого, що вона десь буде буксувати. І навіть якщо у вас газон, скажімо так, точніше поверхня, по якій їздить косарка, має різну текстуру, там глинясту, пісочну або багато гілок, то з цим вона також без проблем справляється. В передній частині в нас знаходяться всі необхідні датчики, тут і камера, і сенсор руху, і датчик лідар. Тобто це дає можливість газонокосарки аналізувати всі об'єкти, які знаходяться перед собою, і правильно будувати маршрут, тобто їх без проблем об'їжджати. Єдине, що мені б хотілося б ще, щоб була можливість підключення до самої камери газонокосарки, оскільки в ній є можливість керуватись дистанційно, тобто ви можете сидіти в будинку і управляти нею на дистанції. І було б непогано, наприклад, подивитися, що відбувається навколо під час управління, і тим самим ви могли б додатково моніторити ситуацію у вас на подвір'ї, якщо ви знаходитесь десь в іншому місці. А тепер поговоримо про косіння трави, оскільки це саме головне в газонокосарці. В першу чергу ми без проблем можемо регулювати висоту косіння самої трави від двадцяти міліметрів до сімдесяти шести. І все це відбувається в автоматичному режимі, тобто цей модуль з ножами в нас рухається на тій чи іншій висоті, яку задаємо ми. Також за допомогою того, що задня вісь у нас має досить великий хід роботи, тобто така, можна сказати, повноцінна підвіска, в нас є можливість косити траву не тільки на рівних ідеальних площадках, а й на місцинах з досить великим перепадом висоти, якщо можна так сказати, або іншими об'єктами, які можуть заважати нам косити, власне, саму траву.
Тобто за допомогою цієї підвіски в нас лезо завжди знаходиться паралельно самій землі, і трава в нас постійно підстрижена рівно, тобто немає отаких якихось е, закосів, скажімо так. В нижній частині, власне, знаходиться сам диск з лезами. У нас їх тут три штуки. До речі, вони заточені з двох сторін, тому коли одна сторона затупилася, ви можете взяти викрутку, за, ну, поміняти сторону і продовжити косіння. Також в комплекті у нас з газонокосаркою є досить багато запасних лез і, в принципі, вистачає їх на досить тривалий час. Якщо вони всі затупилися, їх можна буде без проблем докупити пізніше. В крайньому випадку, я думаю, що наші майстри зможуть їх заточити. Як ви бачите, косарка в нас досить активно попрацювала. Звісно, що її потрібно буде з часом витирати, тобто всю цю траву потрібно буде мити. До речі, в нас захист тут ай пі шістдесят п'ять, тому ви без проблем можете взяти воду, шланг з водою. Звісно, що не під високим тиском, але тим не менше без проблем все це вимити і газонокосарка буде працювати без проблем. Навіть якщо косарка почне, наприклад, перекидатися десь, що мало вирогідно, або, наприклад, хтось її підніме, то в неї є датчик положення і вона відразу вимикає леза. До речі, вага її близько сімнадцяти кілограм, тому, в принципі, навіть дівчина зможе її перенести там з гаража, наприклад, на вулицю. Як ви бачите, диск у нас досить великий, і це означає, що досить велика, скажімо так, зона косіння самої трави. І це банально е, зменшує час косіння, оскільки ємкість акумулятора в нас тут двісті дев'яносто вісім ват на годину. І цього вистачає, щоб газонокосарка в середньому працювала десь до двох годин. Сам акумулятор у нас знаходиться ось тут, у верхній частині, під з'ємною кришкою. Він в нас змінний, тому якщо з часом, наприклад, він втратить досить суттєво свою ємкість заряду, то його можна буде без проблем замінити. Над великою клавішею «Стоп» в нас є датчик доща, тобто якщо туди потрапляє вода, то газонокосарка припиняє свою роботу і їде відразу на зарядну станцію. До речі, стосовно самої клавіші «Стоп», вона тут досить велика, зручна, тому якщо терміново потрібно зупинити роботу, підійшли, нажали, все, вона зупинилася. Це зможе зробити навіть дитина. Інші органи управління в нас знаходяться трішки нижче. Якщо ми дивимось далі, то тут є конектор для підключення додаткового модуля, про який ми поговоримо трішки пізніше.
Що стосовно комплектації, оскільки з самого початку відео я про це не казав. До газонокосарки, звісно, в нас іде ще база, на якій зберігається і заряджається сама газонокосарка. Також в комплект до нас входить і ер те ка-модуль, тобто це такий стовп, інші частини в нас в коробці, просто вони не, не влазять в кадр. За допомогою нього сама газонокосарка себе чітко може позиціонувати на місцині. І тим самим, коли ми відсканували всю територію, яку нам потрібно косити, вона чітко по сантиметрам двигається, і у вас не буде таких моментів, що газонокосарка покосила траву, а у вас залишились там якісь лінії по два, по три сантиметри. Ні, такого не буде. Тобто вона чітко з запасом їздить і виходять у вас ідеальні рівні лінії, як на полях для гольфу, наприклад. Сама база, звісно, у нас має місця для фіксації її на газоні, щоб не здуло вітром. До речі, колишки йдуть в комплекті. Звісно, що у нас довгий кабель для підключення її до мережі двісті двадцять. І в комплекті у нас досить потужний блок живлення, що дає можливість зарядити саму газонокосарку за дві години. Але навіть якщо у вас, наприклад, автономний повністю будинок і немає можливості підключення до мережі двісті двадцять, то EcoFlow також про це подумала, і ви можете окремо ще докупити спеціалізовану зарядну станцію, яка під'єднується до бази, яка має ємкість тисячу ватт на годину і тим самим може декілька разів зарядити вашу газонокосарку. А вже до зарядної станції ви можете підключити сонячні панелі, і таким чином ваша газонокосарка буде працювати від енергії сонця. За що ще ж ми платимо такий немалий кошт? В першу чергу це софт, оскільки без нормального софту все б це нормально не працювало. Ми підключаємося до самої зарядної станції, ой, точніше до газонокосарки, і тут ми можемо відразу, відразу її прив'язати до аккаунту. І це дає можливість вберегти її, скажімо так, від крадіжки, оскільки якщо хтось забере газонокосарку з, з газону, то він не зможе підключитися до неї, оскільки ви вже прив'язали свій аккаунт. І по-друге, в самій газонокосарці є е сім. Тобто ви, в принципі, можете навіть на карті подивитися, де вона знаходиться, якщо її хтось забрав з вашого е, участку. В самому застосунку, в принципі, в нас є вся необхідна інформація. Ми бачимо ступінь підключення самої станції. Зараз в нас є е, помилка, оскільки не підключений ер те ка-модуль. І, до речі, я про це не сказав, але без нього станція працювати нормально не буде. Е, бачимо карту е, нашої місцини, площу, скажімо так. Е, можемо виставити в налаштуваннях е, ступінь роботи її, тобто можемо виставити висоту різки, можемо швидкість косіння. Також ми можемо виставити автоматизацію, щоб косарка сама включалася, починала свою роботу і тим, або виключалася. В інших налаштуваннях ми можемо зробити, наприклад, карту змінити, тобто ми можемо поділити зони, можемо налаштувати, тобто і ви так само, як і в звичайному робот-пилісосі, можете покосити тільки ту чи іншу частину вашого газону. Тобто не обов'язково косити все. Можемо, звісно, оновити прошивку, параметри мотору, гучності, включити, виключити світову індикацію. По суті, все саме необхідне тут присутнє, без зайвих, скажімо так, елементів користування. З цим розбереться, скажімо так, навіть дитина, я думаю, або там літня людина. Чому я так впевнено говорю? Оскільки процес налаштування дуже простий, плюс є пошагова інструкція. Потрібно взяти саму косарку, пройтися з нею в ручному режимі, омалювати, скажімо так, вашу територію, все це запам'ятовується, при необхідності, як я і казав, ви все це можете поділити на зони і все. Тобто ви просто нажимаєте кнопку «Поїхали» і вона починає працювати без будь-яких додаткових налаштувань. Ну і наостанок це додаткові модулі, які можна підключити до газонокосарки. Це контейнер для прибирання сміття. Тобто він встановлюється позаду, підключається в той конектор, про який я казав раніше. В нижній частині в нас знаходяться щітки, які обертаються, вони загрібають в контейнер високу траву, скажімо так, шишки, листя, тобто весь, все сміття, яке може бути у вас на газоні. Сюди ми підключаємо сам мішок, загорається зелений індикатор, і газонокосарка в нас готова до роботи. Тобто, крім косіння трави, ви ще можете прибирати у вас газон. В принципі, досить круто. По нашим тестам прибирає досить непогано. На жаль, не ідеально. Тобто, якщо листя якось, скажімо так, закручене, скажімо так, не завжди воно його може підібрати, але, але тим не менше результат дуже гарний. Звісно, що таку косарку може не кожен собі дозволити, я вас чудово розумію, але вона буде цікава в першу чергу тим, хто фанатіє від технологій, оскільки функціонал в неї дуже, скажімо так, продвинутий. Вдруге, якщо ви не хочете витрачати час на косіння трави, оскільки це найдорожче в нашому житті. Третє, це якщо ви не хочете витрачати кошти на людей, щоб хтось займався цією роботою, або ви не хочете банально запрошувати когось до себе на територію. І четверте, якщо ви прокачуєте ваш будинок з точки зору розумного будинку. І оскільки все це можна гарно автоматизувати, і на рахунок трави, скажімо так, можна не переживати.
Якщо у вас виникли ще якісь питання стосовно цієї моделі, ви, як завжди, можете написати нам в коментарях або в приватних повідомленнях на сайті, ми з радістю дамо відповіді. І, до речі, придбати таку ж косарку ви також зможете за посиланням під відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!